двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія вторглась на територію моєї країни. Почалась повномасштабна війна. Українська армія раз за разом доводила всьому світу, що українці – це нащадки незламних козаків. Згодом одна з військових частин, третя окрема штурмова бригада, вирішила відкрити центр для добровольців у місті Київ. Восени дві тисячі двадцять четвертого року я більше не могла стояти осторонь. У цей вирішальний час хотілося зробити щось корисне, щось дійсно значуще для країни. Тож я вступила до центру. Там, серед таких самих рішучих і готових боротись людей, я знайшла справжніх побратимів. Людей, на яких можна покластись, людей, з якими можна йти пліч-опліч у найтемніші часи. Сержанти, що нас тренували, були справжніми титанами. Вони не просто навчали, вони загартовували нас у вогні. Кожен з них пройшов бої, тож знав, що таке справжня війна. Але я не була готова. На одному з тренувань, коли прогримів вибух, я завмерла від жаху. Моє тіло сковав страх, що пропалював наскрізь. Тоді я зрозуміла – війна не для мене. Я не готова бачити смерть, не готова стояти під вогнем. Коли настав день посвячення в рекрути, з тридцяти бійців нас залишилось дев'ять. Всі інші, як і я, повернулись додому. Проте я не відступила. Просто мій фронт інший. Я вирішила бути голосом наших героїв у тилу, говорити про них, розповідати їхні історії, підтримувати їх словом і ділом. Через деякий час моя мати прийняла рішення, яке змусило моє серце стиснутись від жаху. Вона приєдналась до лав Зе Ес У. Разом із сестрою ми довго не могли це прийняти. Як відпустити її? Як жити з думкою, що вона там, серед куль та вибухів? Але ми знали. Вона так вирішила, і нам лишалось тільки її підтримати. Зараз мама проходить навчання, освоює спеціальність стрілець-санітар. І в цьому вона найкраща. Допомагати людям – її покликання. Я безмежно пишаюсь своєю матір'ю. Вона справжня героїня. Вона сильна, вільна, могутня. Такою хочу бути і я. Слава Україні! Героям слава!